Дитячий чемпіонат представники Вереса розробили та представили майбутні футбольні змагання «Верес Джуніор Ліга». Планується, що участь у них братимуть команди восьми вікових категорій, по 12 у кожній. Старт заплановано на березень 2023 року. Триватиме усе до травня.
Це буде повноцінний чемпіонат, де команди будуть грати в одне коло, кожна з кожною. Ми плануємо задіяти не менше 8 вікових груп. Ми хочемо підключити більш старших дітей від 13 навіть до 16 років. І ще думаємо над тим, як правильно задіяти дітей у віці 5, 6, 7 років. Вони ще маленькі, але з іншого боку залишати їх без уваги ми теж не хочемо.
Верес Джуніор Ліга – своєрідне продовження турніру, який проводять вболівальники народної команди Верес Джуніор Капу.
Турнір на паузу ставити не будемо, ми просто будемо так, щоб вони між турніром і чемпіонатом були там певні паузи 2-3 тижні. Будемо дати просто коректувати. Ось, якщо чемпіонат ми плануємо грати по суботах, неділях, значить турнір десь, можливо, буде або по буднях, або десь таку дату підбирати, щоб він не заважало одне одному.
Артем Бойчук – вихованець ДЮСШ Верес. Йому 12. Його команда постійно бере участь у Верес Джуніор Кап. Їздить на міжнародні та всеукраїнські турніри. Каже, про змагання, які триватимуть довше одного дня, мріяли уже давно.
Ми це чекаємо, і коли війна, то це максимально треба. Ну, бо треба якось відволікатись від цих всіх подій.
У час його дитинства, пригадує нападник Вереса Микола Гайдучик, дитячі змагання були рідкістю. Зараз юним гравцям є де покращувати власну майстерність.
Таких турнірів в мене не було, я не пригадую. У мене, якщо були, то дуже рідко турніри. Тому це дуже, я ще раз повторюсь, дуже класно, що є такі турніри, бо певний турнір є якийсь певний досвід для дитини. І в подальшому це їй допомагає прогресувати і працювати над своїми цілями в майбутньому.
Зараз представники Вереса, вболівальники та тренери дитячих команд працюють над регламентом змагань. Організатори сподіваються, що вдасться залучити чимало дитячих команд із усієї області. Паралельно із Верес Джуніор Лігою на Рівненщині проводитимуть і Верес Джуніор Кап. Черговий турнір заплановано на січень. Вадим Мороз, Олег Шаламай, телеканал ITV.